Вами говоримо сьогодні про число іменників і маємо пригадати, що більшість іменників в української, в українській мові може мати форму і однини, і множини. Правильно? Наприклад, рука – руки, стілець – стільці, е- там, шафа – шафи, парта – парти. Так? Так, дивимось. Більшість іменників можна вживати як в однині, так і в множині. Ліс, ліси, пісня, пісні, тістечко, тістечка. Але поруч із тим, що є іменники, які мають форму і однини, і множини, в українській мові існують і такі іменники, які мають лише форму однини або лише форму множини. Тобто інший варіант форми ми не можемо утворити. Дивимось, лише форму однини мають деякі речовини і рідини. Наприклад, кефір, сталь, масло. Ми можемо сказати кефір в множині? Ні, нема такого кефіри. Сталь можна сказати в множині? Це просто тільки однина. Масло можемо сказати в множині? Ні, не можна. Масла не можна казати. Тому масло теж тільки однина. Далі, почуття. Любов можемо сказати в множині? Самим словом любов ми множину не можемо сказати. Можемо сказати багато любові, але це буде родовий відмінок однини. Угу. Так само щастя можна в множині сказати? Ні. Відданість? Ні. Далі дивимося. Збірні поняття. Пригадуєте, ми коли з вами на минулому уроці казали про збірні, то казали, що це тільки однина. Студентство однина, козацтво однина, так, вороння однина. Так само людство тільки однина. Хоча це багато однакових предметів, які подібні і вони перебувають в своїй сукупності, але такі іменники мають лише форму однини. Це треба запам'ятати. Рідня так само, листя теж це однина. Так, далі. Також є іменники, які мають тільки форму множини. Бачимо здебільшого, що вони є назвами чогось. Наприклад, сукупностей людей і предметів. Діти. Може бути діти в однині? Дитина, але це інше слово. Дитя, дитина – це інше слово. А діти ми в однині ніяк не скажемо. Далі. Гроші. Є одна гроша? Немає, тому тільки форма множини. Меблі. Одна мебля є? Немає, тому теж тільки форма множини. Так? Далі. Розваг, свят, ігор, часових понять назви. Іменини. Одна іменина буває? Ні, не буває. Е, канікула одна буває? Ні, тому тільки множина. Шахи, шаха одна буває? Ні, не буває, тільки множина. Абстрактні поняття, які закінчуються на ощі. Заздрощі, лінощі, гордощі, пахощі і так далі. Теж тільки множина. Угу.
Далі. А, предмети парної або симетричної будови. Окуляри, штани, шорти, джинси. Буває одна окуляра, одна джинса, одна шорта? Не буває. Тому це теж тільки форма множини. Угу. Угу. Далі дивимося на... У нас є нюанс про власні назви. З-поміж власних назв є такі, що мають форму тільки однини, і також є такі, що мають тільки форму множини. Ну, наприклад, якщо я скажу Київ, є Київ в множині? Немає. Дніпро, Харків, Ужгород. Ні, це тільки однина. А якщо я скажу Чернівці?
Черновець.
Немає. Тому Чернівці – це тільки однина. Якщо я скажу... М- що там у нас, які ще міста, міста є? Афіни. Афіни. Одна Афіна може бути? Ні, тому тільки множина. Так само, е, що там, не знаю, Карпати. Одна Карпата є? Ні, тільки однина. Бачите, Карлові Вари, це теж назва міста. Карлова Вара є? Ні, тому тільки множина. Угу. Добре, це зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Іменники, які позначають сукупність однакових або подібних предметів і сприймаються як одне ціле, називаються збірними. Те, що ми казали, коли кілька однакових предметів ніби беремо і обіймаємо студентство, козацтво, е- там, листя, насіння і так далі. Е- наприклад, молодь – це всі молоді люди разом взяті, так? Студентство сказали, листя сказали. Збірні іменники, запам'ятайте, мають тільки форму однини. Питання? Уловили, що таке збірні? Що таке однина, що таке множина? А як зрозуміти, що іменник має стоїть в однині? Так. Підставити до нього що? Займенник. Ну, наприклад, парта, вона, значить один, однина, так? Штани, вони, значить множина. Угу. Олівець.
Він.
Він, значить однина. Е, очі.
Вони.
Вони, значить множина.
Множина.
А нагадайте мені, будь ласка, що пов'язане із числом іменників в темі рід іменників?
А, ти ж, е, ти ж, м,
Що там пов'язано з множиною? Щоб визначити рід, треба поставити слово в однину, так? І за одниною визначити його рід. А якщо в слові немає форми однини, то що з родом буде? Ні. От в слові штани як визначити рід?
Посеред. Це ж, але це слова, які не мають.
Правильно, якщо слово існує тільки у формі множини і однину в ньому утворити неможливо, то рід в таких словах не визначається. Немає в них роду, ми не можемо визначити рід. Угу.
А, якщо змінюється, то
А якщо слово стоїть в множині, але ми можемо утворити з нього однину, то рід визначаємо за формою однини. Тобто, якщо буде ручки, то як ми позначаємо рід?
Ручка.
Ручка, значить, який рід буде?
Жіноча.
Жіночий рід, ручки, жіночий рід – це множина. А якщо будуть окуляри, то рід ніякий не пишемо, не, не надписуємо, не визначаємо, бо він, його визначити неможливо. Угу. Бо там, де тільки множина, рід визначити неможливо. Запитання?